Всім привіт! Продовжуємо наш цикл відео по налаштуванню ферми через Afina. У минулих відео ми з вами налаштували вивід з біржі OKEx, цього разу ми налаштуємо вивід з біржі Binance. Для цього переходимо на біржу Binance, заходимо в розділ API і створюємо API ключ. Згенеруємо системою, жмакаємо далі, вибираємо назву нашого API, YouTube Firm, жмакаємо далі і вставляємо наш 2FA код. Як тільки ми вставили наш код, у нас з'являється наш API ключ. Копіюємо API ключ і так само записуємо його в наш текстовий документ. BinanceAPI, API ключ, секретний ключ. Тепер давайте налаштуємо дозволи для цього API ключа. Для цього не треба нажати "Редагувати обмеження" і поставити ось цю галочку. І сюди обов'язково треба вписати наш IP-адрес. Вписуємо сюди нашу IP-адресу і жмакаємо "Підтвердити". І потім треба вімкнути зняття коштів. І зберігаємо. Тепер треба підтвердити редагування IP-адреси через застосунок 2FA і електронну пошту. Давайте це швиденько зробимо. Все, в принципі, наш API-ключ вже налаштований. Так швидко і легко це робиться. І давайте тепер його перевіримо. Заходимо в Afina, створюємо новий скрипт. Одразу давайте його перейменуємо. Вивід з біржі Binance. Закрити вкладку, ставимо теги YouTube Firm і зберегти. Ну а тепер давайте накидаємо блочками наш вивід з біржі. Так само, як ми робили з біржею OKEx. Ось наш блочок виведення з Binance. Давайте його налаштуємо. Нам спочатку треба ввести ключ. Копіюємо наш API і вставляємо сюди. Потім копіюємо наш секретний ключ і вставляємо сюди. Адресу для виводу ми використовуємо, як завжди, наш адрес, нашу змінну Rabby адрес. Актив, який будемо виводити, ETH, мережа нехай буде Arbitrum. Суму для виводу ставимо поки що 0,01 і зберігаємо в змінну Binance. І зберегти. Так само накинемо два блочки Telegram, щоб легше можна було зрозуміти, що в нас пішло не так, якщо будуть помилки. В блочку Telegram вписуємо нашу змінну Binance, щоб нам в Telegram прийшло так само, як з OKEx, відгук про те, що ми вивели і в якій мережі. Ну, отут error зберегти. Супер. Давайте спочатку перейдемо на сайт Binance, виберемо монету для виводу ефір, адресу зняття вкажемо будь-яку. Давайте скопіюємо нашу адресу із нашого списку. Вставляємо її, вибираємо мережу. Давайте виберемо мережу Optimism, так як тут вивід всього лише 2 центи. І мінімально нам показує, що ми можемо виводити 0,05 ефіра. Це доволі багатенька сума, тому давайте спробуємо іншу мережу. В Бейсі взагалі космічна якась сума. Давайте для тесту виберемо мережу просто Arbitrum.
І впишемо мінімальну суму в наш блочок 003. Давайте для нашої біржі Binance так само запишемо актив і мережу. Нашу шпаргалку, щоб ми не забули, як виводити з Binance. Ось так називаються мережі у Binance. Так ми їх будемо вписувати у нашу Афіну, у наш скрипт. Тобто, якщо на OKEx у нас треба вписувати в назві мережі ось так, тобто назва токену і мережу через тире, то в Binance треба вписувати просто назву мережі. Ось так. Як ми вже з вами встигли побачити по мінімальним сумам виводу, то Binance це не найкраща біржа для мультиакінгу. Як налаштовувати, я вам зараз покажу, звісно, що воно все працює, можна користуватися, але я користуюся OKEx, а більш за всього я користуюся BitGet. Як налаштувати BitGet, я вам покажу в наступному відео. Наразі давайте дочекаємося депозиту на Binance і вже зможемо затестити наш скрипт на вивід по API через Afina. Так, наші грошики вже прийшли на наш Binance, тепер можемо затестити вивід. Зберігаємо і запускаємо з першого аккаунту. Так само будемо запускати в безбраузерному режимі, тому що вивід з Binance працює по API. Немає сенсу підіймати браузер. Запускаємо і дивимося логи. Data to be sent true. Success. Супер. Значить, у нас все вивелось. Можемо перевірити наш Telegram. Перевіряємо Telegram. Telegram прийшло сповіщення, що все гаразд. Тепер давайте перевіримо наш Binance, чи з'явилася наша транзакція. От ми оновили нашу сторінку, з'явилася наша транзакція на наш гаманець 792. Сума 0026, ну, зняли ще за комісію. Давайте перевіримо гаманець. Ми відправляли перший аккаунт. Гаманець першого аккаунту, це у нас закінчується на 792. 792. От ми вивели з Binance. Тобто на Binance, щоб зробити транзакцію, навіть не треба додавати ваші гаманці у білий лист. Але Binance користуватися незручно, тому що тут на депозит всього лише 20 гаманців, не можна створювати субаккаунти, як на BitGet, припустимо. На BitGet у мене 5 субаккаунтів, на кожен аккаунт по 50 гаманців можна створити, тобто загальна кількість гаманців 250. На Binance такої кількості гаманців немає, плюс на Binance дуже висока сума на вивід, тобто дуже висока мінімальна сума на вивід. Наступного разу я вам покажу про BitGet, і ви побачите, що там можна виводити копійки на всі аккаунти, що є дуже зручною штукою. Цей скрипт по виведенню з біржі Binance я так само залишив в своєму телеграм-каналі, тобто можете зайти і завантажити його звідти. Давайте ще раз повторимо, щоб вивести з Binance, треба вписати актив, API ключ, секретний ключ і мережу у такому форматі. Мережа записується у такому форматі. Все дуже просто і легко. Наш ключ, наш секрет, наша адреса, коли виводимо, актив і мережа. Як я і казав, всі шпаргалки я залишу у своєму телеграмі. Це, в принципі, все, що я хотів сьогодні розказати вам. Не забуваємо донатити на ЗСУ, ставити лайки, писати коментарі.
і підписуватись на канал. Також не забуваємо, що наразі в Афіни проходить день народження, і на честь дня народження дуже гарні ціни на Афіну зараз. І не забуваємо використовувати мій промокод. За моїм промокодом ви отримуєте на шару ще плюс 20 днів чи плюс 30 днів на вашу підписку. Всім гарного дня і почуємось.